Це наземна роботизована платформа. Основне призначення – це перевезення вантажу, замінування і розмінування. Тобто хлопці можуть використовувати цю платформу для мінімум трьох задач. Основні користувачі – це військові, які перевозять вантаж на невеликі дистанції від точки А в точку Б. Це, наприклад, артилерія, щоб хлопці не ризикували перевозити снаряди, БК по полю, вони використовують UGV Sirko-S1. Ця платформа здатна на собі вести 200 кг мінімального вантажу і ще буксувати десь 100-150 вантажу на гнучкому прицепі. Зв'язок у нас нестандартні частоти, так як ми займаємося ще літальними дронами БПЛА, то цей шлях ми подолали з частотами, гнучкими частотами на наших дронах і імплементували це все в наземну роботизовану платформу. Дрон працює на нестандартних частотах нижче 1 ГГц і має ППРЧ. Відео захищене і зв'язок захищений. На дистанції 1, можливо 1,5 км не потрібно використовувати ретранслятор. Тобто платформа керується без проблем, і зв'язок відео та керування дроном у пілота буде. Він може бути як асистент в будь-яких ситуаціях, наприклад, потрібно виходити на місію і потрібно перевозити з собою якийсь вантаж, щоб не ризикувати гучними автомобілями на фронті, пікапами, які в собі вміщають трошки більше вантажу, але є ризик втрати людей. Ми тестили платформу, яка була версія S. S1 зараз тестується на Харківському напрямку. Бригаду не можу назвати по об'єктивним причинам. Зараз хлопці використовують його виключно як асистент-перевізник для перевезення БК на полі бою, для того, щоб не ризикувати хлопцями, які з укриттів виходять. Для замінування у нас є, ми так називаємо його, аксесуар, який в собі має 4 секції для противотанкових мін. Тобто цей аксесуар встановлюється на платформу, вона фактично, цей аксесуар зроблений для цієї платформи, під'єднується дріт по якому йде сигнал, і в будь-який момент, коли потрібно скинути противотанкові міни, хлопці натискають на пульту необхідну кнопку, і міни він скидає. Це шлагбаум, в якому вміщуються 4 противотанкові міни і є сервопривід, який відкривається в момент, коли потрібно скинути одну міну, і вони почергово ці противотанкові міни скидає. Для розмінування ми поки що не розробили до кінця аксесуар, але ми розуміємо, що на цю платформу можна встановлювати будь-які комерційні або інших виробників аксесуари, які розміновують поле. Тому що ми маємо кілька кріплень на самій платформі. Сама платформа може переносити аксесуари до 200 кг. Ну і в цілому платформа має дуже міцний шар сталі 3 мм, і вона витримує протипіхотні міни, якщо вони будуть підриватися навіть без аксесуару, а поряд з Sirko-S1. Аксесуар кріпиться на саму платформу і під'єднується таким же чином в порт, який приймає всі дані по аксесуарам. І коли потрібно увімкнути, наприклад, елемент, який опускається на сервоприводу на землю або вмикає інший двигун з ланцюгами, з шестернами, з будь-якими речами металевими для того, щоб спрацювала міна. Міна буде спрацьовувати.
Ринок таких роботів, помічників, асистентів, він великий. От як ви відчуваєте? Тобто ця конкуренція значна зараз?
Ця конкуренція значна, але вона набагато менша, ніж БПЛА. І тому в SkyLab ми запровадили саме ці два продукти. Окрім нашого ударного дрону, ми ще розробляємо на постійній основі і от ось недавно перевели в серію Sirko-S1. Тому ринок він трошки м'якше, ніж БПЛА, але все ж таки є на ринку виробники, які теж виробляють наземні роботизовані платформи. На зараз у нас малосерійне виробництво, 10, можливо 12 дронів наземних на місяць. Збільшити треба кожного кварталу вдвічі. Потреба є. І самі хочемо рости під цю потребу, тому що є необхідність. Ми збираємо листи від військових частин на цю потребу для того, щоб як тільки комісія Міністерства оборони зробить допуск до експлуатації, щоб у нас була чітко сформована потреба на ці наземні роботизовані платформи. Почнемо з того, що я почав будувати виробництво як продуктової компанії. Спочатку ми зробили Прототип, пройшли R&D стадію і потім почали оптимізувати абсолютно всі процеси, які були пов'язані з виготовленням одного зразка. Наприклад, монтаж. Ми постійно фіксуємо те, що потрібно монтувати, і робимо документообіг. Тобто кожен інженер, який монтує Sirko-S1, він знає, по якому чек-лісту потрібно йому що взяти з складу для того, щоб зібрати той чи інший вузол. Це всі підтверджені ланцюжки поставок. Тобто на зараз UGV Sirko-S1 має 80, можливо, трошки більше відсотків українського виробництва. Тобто у нас залишились тільки мотор-двигуни, які ми закуповуємо в Китаї. Все інше, в тому числі зв'язок, модеми, ми робимо в Україні. Тобто металевий корпус, різка метала, фарбування метала, шліфовка, все, що пов'язано з корпусом, робиться все в Україні. Всі шлагбауми для замінування, аксесуари, якісь коннектори, все в Україні повністю зараз замовляється, і ці ланцюжки поставок вже підтверджені. Тобто у нас є список підрядників, які нам це роблять. Але в майбутньому хотілося б під потребу, звичайно, мати невеличке виробництво серії, яка буде збільшена за рік до 100 дронів на місяць, для того, щоб можна було ще більше таких ось асистентів хлопцям віддавати, щоб вони не ризикували своїм життям. У нас була минула ітерація Sirko S UGV платформа. Вона відрізнялася і по потужності, по запасу ходу, і по наявності вносної штанги, тому що хлопці почали давати відгуки, що в траві неможливо їздити на ньому, тому що ми не бачимо, коли, якщо буде вбудована камера в корпус дрона спереду, вона дуже корисна, коли потрібно побачити міну, але вона шкодить, коли велика трава. Тому ми зробили в новій ітерації штангу, обертова штанга, на ній знаходяться антени, які вище стали, для відеозв'язку, для керування. І, звичайно, камера. Цифрова камера, але відео ми транслюємо в аналог приймач. Також в цій платформі S1 більш потужні двигуни, 800 Вт на кожен мотор-колесо, у нас 4 мотор-колеса, тобто платформа повнопривідна.
Потужність 200 кг може приймати на себе платформа і ще десь 100 кг буксувати, тобто і без втрати ТТХ, тобто швидкість не зменшиться. Якщо навантажимо більше, ми стикаємося з тим, що швидкість менше становиться, можливо, під якусь пагорб, горку він уже не заїде. Тобто тут треба розраховувати, під які місії буде використовуватись платформа. По-перше, Brave1 дає менторство. Вона з'єднує, робить комунікацію з іншими виробниками, з інвесторами, з речами, які пов'язані з закупками, ланцюгами поставок, маркетинг. Мені здається, Brave1 в цьому дуже сильний і дуже швидко розвинувся під час повномасштабної війни. Ми отримали один грант на вдосконалення минулої моделі. Це якраз була модель S, і ми її вже імплементували в Sirko-S1. Це пов'язано з потужністю двигунів і зв'язком, який використовується на Sirko-S1. По-перше, Brave1 цей грант дав нам можливість, що ми протестували те, що ми 2 місяці тому подали на цей грант. Ми зрозуміли, що нам треба змінити в самій платформі, і найголовніше, ми це змінили в серії. Тобто все, що буде відбуватися з наступними платформами, 100% це буде S1 версія, тобто версія S більше не буде підтримуватися. І так, Генеральний штаб і комісія при Міністерстві оборони буде розглядати саме версію S1 Sirko.